Чи потрібна дітям віком від п'яти до одинадцяти років бустерна доза? Наразі немає даних щодо застосування бустерних доз у дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Проте, ВООЗ рекомендує вводити бустерну або третю дозу через чотири-шість місяців після завершення первинного вакцинального комплексу для осіб старших вікових груп. ВООЗ рекомендує пріоритизувати бустерну вакцинацію дорослих віком шістдесят років і старше, осіб із захворюваннями, які підвищують ризик тяжких наслідків від COVID дев'ятнадцять, а також медичних працівників та працівників закладів освіти. Це пов'язано і зі збільшенням кількості доказів щодо зниження ефективності вакцини проти симптоматичного захворювання у людей віком від дванадцяти років з часом, у тому числі меншою мірою проти госпіталізації та тяжкого перебігу захворювання. У цих вікових групах ефективність вакцини проти штамів Омікрон та Дельта може бути відновлена за допомогою третьої дози. Ще не визначено, як довго триватиме захист після бустерної дози.